Доброго ранку, малята! Сьогодні ми познайомимося з небезпеками, які можуть виникнути у побуті, і навчимося правильно поводитись у непередбачуваних ситуаціях для того, щоб огородити своє життя і життя близьких від небезпеки. У кожному будинку чи квартирі є різноманітні пристрої, які забезпечують використання води, електроенергії та газу. Все це для нас є звичним. Однак у відповідних умовах при використанні добре знайомого обладнання та приборів можуть виникнути небезпечні ситуації для вас, для ваших близьких та дому. Такі ситуації можуть виникнути з двох причин. У першому випадку ви самі можете створити небезпечну ситуацію, порушуючи правила експлуатації побутових приладів. У іншому випадку, незалежно від вас, може виникнути небезпечна ситуація. Наприклад, різко підвищилася напруга в електромережі, потік кран, що перекриває воду в ванній кімнаті та інші. Давайте розглянемо особливі побутові ситуації, у яких необхідно дотримуватися відповідних правил. Щодня ти граєшся та займаєшся вдома, але не всі місця безпечні для ігор. Щоб гра була веселою, радісною, безпечною, важливо вміти вибирати безпечні предмети та зручні місця для ігор. Пам'ятайте, малята, кожна річ вдома має своє місце. Не всі місця у квартирі безпечні для розваг. Ванна не місце для гри малюка. У ванні вода і підлога слизька. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата туди запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Тут пустувати не можна дитині. У кожній кімнаті ти бачиш вікно, вузьке підвіконня, прозоре скло. Тут квіти в горшечках. Поливай, та на підвіконня ти не сідай. Всі дітки люблять гратися іграшками, але треба запам'ятати, зламані іграшки можуть завдати шкоди. Їх треба відремонтувати, а потім гратися. Без дозволу дорослих не можна брати до рук ріжучі та колючі предмети, а тим більше гратися з ними. Обід на кухні матуся готує, і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої забери, на кухні не місце для гри.
Будь обережний з електроприладами. Їх без дозволу дорослих не можна чіпати. Не повертай ручку газової плити, це дуже небезпечно. Газ невидимий, вдихаючи його, можна отруїтися. Не грайся сірниками, це може призвести до пожежі. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі вогонь і дим, дзвони скоріше 101. Коли чужий хтось двері відкрива, дзвони мерщій ти на 102. Коли захворів чи поранився ти, дзвони за телефоном на 103. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно 104. Малята, ми пригадали правила, які допоможуть вам уникнути можливої безпеки, яка чатує вдома. До нових зустрічей!